Тема голоду і холоду бджіл продовжується. Як зберегти тих бджіл в зиму, коли є такі проблеми, які я попередньо вже показував у попередньому відео. Ви побачили ту схему, як можна зробити, як можна зберегти. Але тут питання, коли, наприклад, сім'ї йдуть в зиму, не підготовлені, голодні, і що робити, коли гніздо середини без меду. Там рамки малометки, там рамки такі, які е, недостатні для того, щоб бджола добре перезимувала. Куча є інформації, кожен говорить по-своєму. Ну і мене відповідно спонукали до того, щоб кажуть, покажи те, що там показав одне, а на практиці як воно є. Ну, практика всьому голова, каже, да, чи як? Хліб всьому голова. Ну, якщо правильний хліб будете їсти, то воно буде в користь. Тому те, як є, як, як можна бджолам допомогти, якщо у вас, наприклад, є рамки медові, але вони по краям, бджоли на їх не обсижують, бджоли їх не відпрацьовують, як зробити так, щоб вони були в гнізді і коли то робити, в який період, щоб бджоли, щоб бджолина сім'я не здулася. На практиці зараз я це буду показувати. І так, маємо ряд вуликів, поставлений П П С, але я знаю, що матки останні, які були підсаджені, матки штучного семеніння. Якось раніше я це показував, про нестачу кормів, не зачіпав, бо було багато розплоду і була потреба в тому, щоб розплід вийшов, а тоді зробити ротацію рамок. Адже крайні рамки медові і їх спокійно можна дати бджолам в зимівлю. Що потрібно для того? Вертаємося. Першим ділом відповідний час, відповідну температуру і, відповідно, щоб був запас кормовий, тобто рамки. І в такий період, коли температура плюс чотири, плюс п'ять, тобто від нуля до п'яти, ну до восьми градусів, коли клуб є, як кажуть, рихлий, тобто він не суцільний, не сильний, тоді отой період є, коли можна рамки подвигати, рамки поворушити і зробити необхідні речі. Що ж, йдемо до вулика і буду показувати. Так, підходимо до цієї бджолородини. Свого часу я показував, я її не зачіпав по деяких причинах.
Зараз роз'яснювати не буду чому, але цікаво те, що я маю вам показати на практиці. Ось дивіться. Значить, інструментальне осіменіння маток. Тут, ну, про воскові оці нарости не пишіть мені, карника вона. Не прибрано теж зверху, але чи важливо то чи ні, то таке. В даному вулику дно сітка, як ви можете бачити. Прийди з цієї сторони, покажи. Значиться, займають отут трошки, видно, да? Тут займають от до половини, тут займають, тут, тут, тут і тут. Як зробити і як їм допомогти, як я точно знаю, що тут робиться. Зараз я то покажу. Для того, щоб можна поворушити і побачити кількість бджоли. Якщо в вашому регіоні ще буде тепло, і ви не переживаєте про те, що бджола від холоду пропаде, можете почекати трошки і дати рамки готові медові. У вас і бджола та, що сипеться, точно жива залишиться, але в мене тут результат трошки не такий. Тому що я роблю? Бачите, що робиться всередині? Ось так можна побачити зверху, більша половина зайнята. Тут трошки ми, коротше, пів кілограма меду є, ну, а може його і немає стільки. Але що я роблю для того? У мене на цей ширше ще візьмемо. Ой, трошки-трошки. Маємо із запасу рамку. Дивимося. Звісно, що мед буде, от бачите, рідкий. Ось, ставимо всередину. Бажано не робити так в такий період часу. Ми розрізаємо і всередину даємо медову. Так як тут є е, рамки теж і покриті бджолою. Що робимо ще? Крайні ми ті забрали, а ці даємо. Дивіться, тут медова, да? Тут є, є десь, ну, хай півтора кіля. І з цієї сторони трошки менше. Достатньо їм буде зимою чи ні, чи буду годувати, в коментарях можете написати і запитати мене потім, що сталося з цією бджолородиною. А тепер беремо ще ондо. Що тут робиться? О, бачите?
Щоб їм добре було туди. Ну, насправді, чи добре, чи не добре, то ще під питанням, бо я їх зараз зачіпаю. От вкинув, так, рамки. Що я можу сказати? Бажано, бажано не доводить сімей до такої обстановки. Бажано, щоб у вас на теперішній час вже все було готово. Але ж в кожного є різні причини, в кожного по-різному. Неважливо там, чи у вас інструментальне осіменіння матки, чи не інструментально, неважливо. Важливо те, що я зробив те, що дві-три бджоли всередину впало, але рамки підготовлені медові я їм дав. Розрізав гніздо і взиму дав. Так як плюсова температура, дивіться сюди, температура плюсова, то ця як крайня рамка, мала метка, бджола пройде, буде рух, вони освоять ці медові рамки тут. І як вони їх освоять, клуб все одно збереться до кучі, вони освоять ці рамки, що я поставив всередину. І любий пасічник розуміє про те, що при плюсовій температурі бджола мігрує з рамок на рамки. До середини гнізда, до матки, сюди всередину. Що робиться? Іде те, що вони міняються, що вони міняються місцями. Тобто тая наружна бджола, що по клубу з краю, вона йде гріться, вона йде в контакт з тими бджолами, які всередині. Йде міграція зимою на місці, кожна бджола не сидить. Тому і для початківців буде цікаво це є, що бджола на місці в клубі не сидить, там іде рух, друзі. Тому то краще один раз допомогти в такий період. І що робить? Звісно ж, залишить так, як є. Якщо у вас бджола здорова, якщо при плюсових температурах це робите, по прогнозу також бачите, що буде така погода, відповідно, бджола, звісно, ці рамки, які даються прогріті, вони їх освоять і вони будуть добре зимувати. Ви не будете переживати, проте не будете говорити і думати, спокійно будете спати, що знаючи, що бджоли ваші загодовані і зимове корма буде достатньо. Тож, якщо всі пори пройшли, тобто пора згодовування, пора підготовки в зиму, пора е, зробити теї обробки від кліща, і ви в чомусь, ну, затормозили і не вспіли зробити по якихось причинах, То, будь ласка, ще є зараз той час допомогти бджолам. Це один із варіантів. Я вам показав, бджола буде нормально у вас зимувати на кормах, які є повноцінні для бджіл. Ну, в моєму випадку це і рамки із запасів, рамки е, після золотарника, просто дав, де все, то без проблем, як є в запасі. Тому то вплинуть на, ще в час є, вплинуть на життя бджоли, допомогти їй. Адже потім ми не знаємо, як буде при мінусах. Ну, кому було цікаво, хто запитував, ось вам відповідь на одній бджолородині. Все остальне у мене окей, хай у вас так само буде. Все, кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал. Всім до побачення.